Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Щасливі новосели. Вісім пожежників Бендер отримали відомчі квартири. Три сотні порушень закону. Кам'янська прокуратура підбила підсумки своєї діяльності за рік. Український прем'єр Азаров подав у відставку, а лідер опозиції Яценюк відмовився від пропозиції зайняти його місце. Придністровській молоді необхідно видавати більше пільгових кредитів на придбання житла. Уряд республіки в процесі роботи над бюджетом запропонував перенаправити на ці цілі більше трьох мільйонів рублів від кредитування фермерських господарств, які, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, мають можливість отримувати пільгові кредити ще із коштів технічної допомоги Російської Федерації. Однак Верховна Рада цю норму не прийняла, тому глава держави скористався правом вето. У чому суть питання в наступному сюжеті.
Олександр і Неля кажуть, що не хочуть виїжджати з рідного села. У Хрустовій молода сім'я живе в одній кімнаті у батьків. Мріють про свій, більш просторий будинок. Наприкінці минулого року через держадміністрацію отримали пільговий державний кредит – п'ятдесят тисяч рублів. І тепер вони шукають собі будинок неподалік від батьківського.
Когда были в банке, узнавали.
Коли були в банку, дізнавалися, там дванадцять відсотків, по-моєму, було, тут один процент.
Молоді сім'ї отримують держкредити під один відсоток річних, а для молодих фахівців, передусім дільничних міліціонерів, вчителів та лікарів, передбачена взагалі безвідсоткова позика. Гроші видаються на купівлю або будівництво житла на строк до п'яти років. Умови максимально вигідні, щоб утримати молодь у сільській місцевості. На її кредитування держава направила десять мільйонів рублів. Коли одна сім'я повертає гроші, вони передаються наступній, але коштів на всіх бажаючих не вистачає.
Существует большая потребность.
Існує велика потреба в даних коштах, тому що багато молодих фахівців і молодих сімей бажали б скористатися цими кредитами.
Додатково для кредитування молодих сімей та фахівців планувалося направити три мільйони триста тисяч рублів. Це ті кошти, що зараз йдуть селянсько-фермерським господарствам, які також можуть кредитуватися за іншою програмою.
В настоящий момент есть возможность кредитования.
Зараз є можливість кредитування у фонді Держрезерву також за пільговою ставкою. Цим вже скористалося п'ятнадцять селянсько-фермерських господарств. Таким чином, у разі потреби вони можуть кредитуватися і за рахунок коштів технічної допомоги Російської Федерації направленої у дві тисячі одинадцятому році, а вивільнені кошти в сумі понад трьох мільйонів направити на більше кредитування молодих сімей та молодих спеціалістів на селі.
На зміни чекає сільська молодь. Своє житло, мабуть, один з найважливіших аргументів залишитися на батьківщині.
Государство дает такую возможность, чтобы молодая семья обрела свое жилье.
Житло ми хочемо купити в селі, і дуже добре, що держава дає таку можливість. Ордер на квартиру вперше за тридцять років. Вісім співробітників Бендерської пожежної частини отримали службове житло у відомчому будинку.
Ну, это действительно значимое событие для меня, так как в наше время сейчас не слишком часто на предприятиях можно получить э, квартиру собственную, так сказать.
Це дійсно значуща подія для мене, тому що в наш час не надто часто можна отримати квартиру власну. Дуже вдячний нашому начальству, керівництву, яке змогло зрушити цю справу з мертвої точки.
Ну, очень благодарен, конечно, нашему начальству, нашему руководству.
З балансу Бендерського шовкового комбінату житловий будинок був переданий Міністерству внутрішніх справ в дев'яностих роках. Вісім квартир пустували майже двадцять років. Рішення проблеми знайшли тільки зараз.
Была создана жилищная комиссия в части.
Була створена житлова комісія, були запитані всі документи бажаючих, їх було набагато більше, і розглянуті всі були питання, чи є житло у людини, чи було раніше і чи потребує він його насправді.
<clears throat> Были запрошены документы всех желающих. Желающих было гораздо больше, чем на самом, на самом деле. Были рассмотрены все вопросы о том, есть ли у сотрудника.
Новоселам тепер належить зробити ремонт, але ці клопоти будуть, безумовно, приємними, говорять самі пожежники. Більше трьохсот порушень закону за рік виявила прокуратура Кам'янського району. На міжвідомчій нараді підбили підсумки роботи інстанції та обговорили пріоритетні напрямки діяльності. Впродовж теми наступний сюжет.
Кам'янська прокуратура – одна із наймалочисленніших в республіці. Нагляд за виконанням законів на території району здійснюють всього три співробітники.
При осуществлении прокурорского надзора за соблюдением законности органами государственной дознания, оперативно-розыскной деятельности, следствия было внесено пять представлений начальника территориального управления Следственного комитета.
При загальному нагляді за органами, що здійснюють дізнання, оперативно-розшукову діяльність та досудове слідство, було внесено п'ять подань начальнику територіального управління слідчого комітету.
Нами также было внесено тринадцать представлений, также внесено семь представлений в судебную коллегию Трудового дела Верховного суда.
Також було внесено тринадцять подань до суду, сім до судової колегії у кримінальних справах Верховного суду.
сорок обращений, жалоб граждан непосредственно слідчих органов.
Було розглянуто сорок звернень та скарг громадян.
сімнадцять скарг стосувалися питань слідства і дізнання, ще стільки ж виконання законів. З розглянутих звернень дванадцять задоволено. Порушення були виявлені у сфері економіки, землекористування та екології.
Те протесты, которые были вынесены прокуратурой, мы тщательно рассмотрели.
Ті протести, які були внесені прокуратурою, ми ретельно розглянули.
Где-то эти протесты помогли нам выявить те недоработки, которые есть в земельных отношениях.
Вони допомогли нам виявити недоробки щодо земельних відносин. Ми підтягнули і ведення земельного кадастру та інші моменти.
Кое-где мы подтянули и ведение земельного кадастра, и другие моменты.
Прокуратура залишається значимим органом, який наглядає і в першу чергу допомагає нам правильно приймати ті чи інші рішення.
Конечно, хотелось бы, чтобы мы и впредь.
Прокуратура очень активно участвует в жизни района, хочу отметить, действительно,
Прокуратура дуже активно бере участь у житті району, реагує практично на будь-яке порушення законодавства, відслідковує законність прийняття рішень, зокрема держадміністрацією, районною радою.
реагирует практически на любые нарушения законодательства, отслеживает законность принятия решений, в том числе и областной администрации, районным советом в городов.
У дві тисячі тринадцятому році була проведена робота з нагляду за діяльністю органів внутрішніх справ та слідчого комітету.
Кроме того, активно была в этом году была проведена работа по наблюдению делается.
Загалом хочу оцінити позитивною роботу прокуратури.
Серед пріоритетних напрямків діяльності районної прокуратури – нагляд за дотриманням законодавства, прав неповнолітніх, а також трудового, податкового та бюджетного законодавств.
У Міністерстві сільського господарства знову обговорили зміни до Земельного кодексу республіки. На нараді були присутні глави районів та представники профільних міністерств і відомств, юристи. Тут, кажуть, необхідність переробки головного земельного документа виникла вже давно.
Возникает очень много проблем с тем, что земельный кодекс, которым мы сегодня пользуемся, значительно устарел, его нормы нужно поправлять и вносить существующие существенные изменения.
Виникає дуже багато проблем з тим, що земельний кодекс, яким ми сьогодні користуємося, значно застарів. Його норми потрібно виправляти і вносити суттєві зміни, тому що, приймаючи будь-які нормативні акти, ми маємо різні протиріччя.
Потому что, принимая какие-либо
Цей документ регулює всі аспекти земельних відносин в республіці. Торік уряд доручив Мінсільгоспу переробити існуючий кодекс, щоб привести його у відповідність до вимог часу і дійсності.
Сегодня идет рассмотрение первой части кодекса, где мы рассматриваем понятийные вопросы и э, приходим к тому, что какие, как земли категории, как переводить с одной категории в другую, кто этим должен право
Сьогодні на розгляді перша частина кодексу, де ми обговорюємо понятійні питання, які це землі, яких категорій, як їх переводити з однієї категорії в іншу, хто на них має право наслідування. Сьогодні це перша така серйозна робота.
До інших тем. Медицина. Прийнято вважати, що вона повинна бути безкоштовною. І в більшості випадків це дійсно так. Але бувають і ситуації, коли за деякі послуги пацієнтам доводиться платити. Чому? У наступному сюжеті. Послизнувся, впав гіпс. Зараз, коли на вулиці мінус і дороги вкриті льодом, така ситуація не рідкість.
Подскользнулся, подвернул ногу.
Послизнувся, підвернув ногу і перелом.
И перелом.
Щодня до травматолога по допомогу звертаються десятки людей і отримують її безкоштовно, незалежно від громадянства і місця прописки.
Не имеет значения, откуда больной, не имеет значения.
Немає значення, звідки хворий.
Первые трое суток медицинская помощь оказывается на бесплатной основе.
Перші три доби медична допомога надається безкоштовно. Надалі хворий переводиться або за місцем проживання, або, якщо стан хворого стабільний і він бажає продовжити лікування в нашій лікарні, то лікування вже платне.
В дальнейшем больной переводится либо по месту жительства, либо, если состояние
Згідно з програмою державних гарантій, безкоштовно придністровцям можуть надати екстрену, спеціалізовану та інші види медичної допомоги. За інші послуги передбачена певна плата. В умовах неповного фінансування системи охорони здоров'я виконати свої зобов'язання перед громадянами держава не може. По суті, лікувальні установи змушені самі забезпечувати своє фінансування. Одним з його джерел є платні медичні послуги.
Я вам хочу сказать, что осмотр профессора, доктора наук э, стоит в пределах десяти-одиннадцати рублей.
Я вам хочу сказати, що огляд професора, доктора наук коштує десь десять-одинадцять рублів.
Осмотр врача, который работает и имеет хороший стаж, он стоит восемь рублей.
Огляд лікаря, який працює і має хороший стаж, коштує вісім рублів.
Ну, поверьте мне, что это чисто символические деньги.
Так що це чисто символічна плата.
Наведемо простий приклад. За економічно обґрунтованими витратами вартість однієї внутрішньом'язової ін'єкції становить п'ятнадцять рублів сімдесят копійок, а за затвердженими тарифами всього півтора рубля, тобто в десять разів нижче реальної ціни. Частка платних послуг у придністровської медицини ледве досягає п'яти відсотків, інші дев'яносто п'ять відсотків оплачує держава. Виручені кошти у лікарнях направляють на закупівлю медикаментів, обладнання та виробів медичного призначення. Все це в підсумку пацієнт отримує безкоштовно.
Между платной
Межа між платною і безкоштовною послугою повинна визначатися в бік пацієнта.
Бесплатной услугой, конечно же, должна определяться в сторону пациента, и определяет это, безусловно, врач.
І визначає це лікар. Все, що потрібно сьогодні пацієнтові для установлення діагнозу і виведення його з критичного стану, безумовно, повинно надаватися безкоштовно.
Все, что нужно сегодня пациенту для
Життя людини понад усе. Саме тому перша медична допомога і всі пов'язані з нею процедури в Придністров'ї, як і на всьому пострадянському просторі і в країнах Європи, надається безкоштовно. До новин з України. Ця ніч у центрі Києва видалася доволі спокійною. Минулося без сутичок. Людей небагато, усі чекають на результати сьогоднішнього позачергового засідання Верховної Ради і сподіваються на мирне вирішення протистояння. До обіду лідери фракцій пакетом проголосували за скасування законів, прийнятих шістнадцятого січня. Саме зараз розглядається законопроект про амністію. Заради ж мирного врегулювання конфлікту подав у відставку сьогодні прем'єр-міністр України Микола Азаров. Він заявив, що ситуація, яка склалася в державі, загрожує економічному і соціальному розвитку України, всьому українському суспільству і кожному громадянину. Сьогодні найважливіше – зберегти єдність і цілісність України. Це набагато важливіше, ніж будь-чиї особисті плани чи амбіції. Саме тому я прийняв це рішення, підкреслив Азаров. А вчора знову намагались вирішити конфлікт в державі за одним столом екс-президенти. Подробиці на початку традиційного відогляду українських новин. Припинити застосування сили всіма сторонами конфлікту, дію законів від шістнадцятого січня і готувати зміни до Конституції, щоб повернутися до парламентсько-президентської республіки. Такими бачать шляхи виходу з кризи екс-президенти України. Вони шукали компроміс за круглим столом із духовенством і громадськістю. Леонід Кучма заявив, вимоги опозиції про дострокові вибори президента і парламенту потрібно зняти з порядку денного переговорів та обом сторонам конфлікту припинити ставити один одному ультиматуми. Нагадаю, попередній раунд переговорів відбувся двадцять п'ятого січня. Тоді президент запропонував Арсенію Яценюку посаду прем'єр-міністра, Віталію Кличку – віце-прем'єра з питань гуманітарної політики. Як стало відомо сьогодні, опозиціонери від цих пропозицій відмовились. Столична прокуратура закрила тридцять п'ять карних справ проти активістів Євромайдану. Таким чином, там виконують закон про недопущення переслідування та покарання осіб, затриманих під час протестів наприкінці минулого року. Дія закону поширюється і на правоохоронців. Шевченківський райсуд Києва вже зняв кримінальне обвинувачення журналіста дорожнього контролю Андрія Дзиндзі. Його звільнили прямо в залі суду. Мітинг на підтримку влади пройшов у Дніпропетровську. Його зібрали після розгону міліцією протестувальників, котрі намагалися захопити обладміністрацію. Наразі близько сорока постраждалих під час невдалого штурму лікуються вдома, у лікарнях не більше десяти потерпілих. Два десятки мітингувальників під арештом. Щодо них відкрили три кримінальні провадження.
У Запоріжжі теж триває мітинг на підтримку президента та уряду. Вже більше доби кілька тисяч людей з прапорами партії регіонів стоять під стінами обладміністрації з вимогами припинити безлад в Україні. Мирна акція розпочалась після того, як на площі розігнали активістів Євромайдану. Вони хотіли зібратись там знову вчора ввечері, але не вийшло. Дорогу їм перегородила міліція. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, двадцять дев'ятого січня очікується хмарна погода, місцями сніг, слабка заметіль. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний сім-десять метрів за секунду. Вдень місцями пориви до п'ятнадцяти-вісімнадцяти. Температура повітря на півночі республіки вночі вісім-десять градусів морозу, вдень шість-вісім нижче нуля. У столиці вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень мінус п'ять, мінус сім. Атмосферний тиск в межах норми. Наступної доби очікується суттєве зниження температури повітря.